Залили фундамент та навіть звели стіни. У селі Чорніїв Турійської громади, що на Волині, неподалік храму ПЦУ, будують каплицю УПЦ Московського патріархату. Віряни ПЦУ, яких в селі переважна більшість, вважають це неприпустимим, тим більше у час війни з Росією. Навіть дивуються, їхнє село невелике, мешкає близько сотні людей. За УПЦ МП лише кілька сімей. А тут недешеве будівництво.
Моя дитина воювала в 2014 році, коли я сама її лікувала і все його витягувала. Тепер моя дитина знов. Де він буде, я не знаю. І вставати рано і дивитись на те все мені дуже боляче.
Люди незадоволені просто. Я розумію, що є віросповідання в кожної людини особисте, але підтримувати країну-агресора фактично. Зайві слова.
Селяни згадують, Чорніївська громада до лав ПЦУ офіційно приєдналася 14 квітня 22 року, без жодних проблем. Правда, священник з ними не перейшов.
Ну, але нам вдалося тихо, мирно, без крику, без бою, ключі забрали і все.
Навіть перше освячення Пасхи прихильники Московського патріархату проводили ще на подвір'ї церкви.
Ну, на початку нічого, спочатку ніяк. Спокійно віднеслися. Так само свято є свято, люди хочуть теж освятити Пасху.
Правда, коли прихильники Московського патріархату і далі хотіли служити в сільському храмі, релігійна громада ПЦУ була проти.
Вони хотіли, щоб ми їм дали ключі, отак, ніби так. Одна служба наша, друга ваша. Ну, але категорично відмовилися. Потім з часом вони в батьківські хати зробили собі хатній храм, і там постійно служби були.
Віряни ПЦУ богослужіння опонентів у звичайній хаті сприймали спокійно. Аж тут, кажуть, на третьому році війни у селі почали будувати свою церкву. Вже і фундамент у формі хреста заклали, і стіни звели, і навіть розп'яття Ісуса поставили на подвір'я.
Воно так, ніхто нічого не знав, прийшли, освятили собі місце. А далі все, тишком-нишком і такими темпами, як бачите, що ми маємо на сьогоднішній день.
Коробку церкви звели буквально за тиждень. На освячення фундаменту з'їхалися не тільки прихильники Московського патріархату з інших сіл, а ще й прибув сам митрополит УПЦ МП з Володимира.
Тут таке відбулося таке велике собиття освячення фундамента. Не знаю, скільки там, 5, може 7 священників з їхнього патріархату були, владика був, наш пан Безсмертний, голова ОТГ присутні.
Достеменно, кому належить ділянка, де будують церкву і чи законно це все відбувається, люди кажуть, що не знають. Тому написали звернення до голови громади. Відповідь чекають. Намагались дізнатися правду у самого священника УПЦ МП, але нарікають, почули погрози.
Як вони Відмірювали ту ділянку, і я казала, що покажіть документи на ту ділянку. Вони мені погрожували ТЦК, полігоном.
Погрожував священик і за те, кажуть мешканці, що знімали на відео освячення фундаменту майбутньої церкви.
Ну, за те, що зняли відео, він почав погрози надсилати. Маєш крутого телефона, на полігоні дадуть тобі кращого. Чому? Чому? Задайте запитання. Тому що воно незаконне, це будівництво. Якби воно було законне, воно було б вже на всю картинку.
Священик УПЦ МП слова людей про погрози заперечив.
Не може такого бути, що там погрожував ТЦК полігоном, і там не строїться церква, це в першу чергу. Хочу зауважити, там батьки строять капличку в честь загиблого свого воїна і сина.
Капличку у Чорнієві, як ми з'ясували, справді будують батьки загиблого героя Тараса Троця. Вдома ми їх не застали, тож пізніше зв'язалися із мамою полеглого захисника Світланою Троць. Вона пояснила, у Чорніївському храмі, який тепер належить ПЦУ, її син був змалку. Однак він залишився парафіянином УПЦ МП, і коли сільську церкву для богослужінь цього патріархату закрили, заспокоював матір, що збудують для молитов свою капличку.
Я закінчу те, що моя дитина хотіла. Він не за Москву пішов, він за Україну, він пішов за нас всіх.
Майбутню каплицю, наполягає вірянка УПЦ МП Світлана Троць, боронь Боже пов'язувати з Москвою. З великим хвилюванням розказує, що на фронті у неї ще один син та двоє зятів. А її Тарас у свої 33 залишив двох дітей напівсиротами і поліг за Україну, а не за чужу державу.
Він був атовець, він був ранений, він не сховався, він пішов. Він пішов і не ховався ні за ким, він не робив ліпових справ, хоча він міг піти в госпіталь, він не пішов нікуди. А Москва, мені за Москву не говоріть. За Москву мені не говоріть ніколи, ми в житті не були в Москві і не буду я там.
На питання, за які гроші будують каплицю, пані Світлана відповідає, що за Божої підтримки. Чи заручились в будівництві підтримкою закону, ми поцікавились у голови громади.
Ну, це приватна садиба. Людина відповідно на своїй приватній садибі фактично почала якесь будівництво. Ми ж ніяких селищна рада дозвільних документів не даємо, це не стосується селищної ради. Ми дозвільних документів не видаємо. Тому чи в них є документи, чи немає, я вам не скажу.
Насправді, пояснює юристка Богдана Огородник, місцева рада може змінювати цільове призначення земельної ділянки, якщо отримує звернення. Без відома сільради храм у селі будувати права не мають.
Якщо цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, то будувати церкву на ньому не мають права, якщо це цільове призначення не було змінено. Але така зміна відбувається за погодженням і з відома селищних рад.
Голова Турійської громади ставиться до появи каплиці, через яку занепокоєна більшість людей в Чорнієві, по-своєму.
Ну, не про те люди трохи думають, на жаль. Хай би молилися хто де хоче за те, щоб біда пошвидше пройшла, а не те, щоб молитись мають тільки в тому місці, де вважають інші. Ну, який більший аргумент може бути, якщо хоче ходити в ту церкву батько і мати загиблого наймолодшого воїна? Хто їм може вказати, ви, канал 12, чи люди, які живуть, як їм бути, як вони хочуть молитися за душу загиблого своєї дитини, який теж, відповідно, був у церкві прислужував. І вони хочуть зробити так.
В майбутній каплиці Світлана Троць збирається молитися і за сина, і за двох зятів, які воюють на передовій. Вона каже, здивована, що односельці не прийшли поговорити про цю церкву до неї особисто. У неї, як мами полеглого воїна, своя правда. Москва тут ні до чого, в її селі політика окремо, а церква окремо. Втім, на рівні держави УПЦ МП однозначно визнана як рука Російської православної церкви. Рука, яку надзвичайно складно відрубати. І скидається на те, що важкі крапки над «і» в історії Чорнієва може допомогти розставити політична воля на рівні держави і час. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.